Всім привіт! Сьогодні будемо обговорювати ті питання, які ви задавали в інстаграмі з приводу вступу до польських вищих навчальних закладів. Мене звати Анастасія Хованяк, я закінчила Ягеллонський університет в Кракові, мешкаю в Польщі від 2013 року і проваджу зараз освітній центр Хованяк в Кракові, в якому ми допомагаємо вступникам з України і Польщі вступати до вищих і середніх навчальних закладів Польщі. Важливо пам'ятати про те, що в Польщі університети автономні. В Україні набагато простіше, можливо, краще, не знаю, треба подумати, порівняти, кожен вибере сам. Натомість в Україні маємо центральне розпорядження Міністерства освіти, в якому будуть прописані і вимоги до кожного напрямку, і вони будуть однакові в усіх державних університетах. Маємо теж прописаний календар з міністерства, і ми точно знаємо, що якщо там прописано, що результат вступу буде, наприклад, 15 липня, то він буде 15 липня в усіх університетах. В Польщі кожен університет сам собі вирішує, що хоче бачити від вступника. І це буде відноситися і до кількості місць для іноземців, і до вступних критеріїв, і до того, чи вимагати НМТ чи ні, і до того, який рівень мови буде університет вимагати, як його буде перевіряти, скільки буде коштувати навчання, який буде календар вступу і так далі, і також до документів. Тобто в кожному університеті буде свій список документів, які треба підготувати. Проте основні документи для тих, хто вступає на перший рівень навчання, тобто після школи, це свідоцтво про повну загальну середню освіту разом з додатком, тобто свідоцтво, яке ми отримаємо після 11 класу. Його треба в Києві в Міністерстві освіти апостилізувати і перекласти на польську мову. Окрім того, звісно, вам треба мати паспорт, щоб всі свої паспортні дані, закордонний паспорт, так, до системи впровадити. Фотографії на документи. І більшість університетів теж вимагатиме НМТ разом з перекладом, і бажано, щоб це був не сертифікат системи, а довідка, видана Міністерством освіти, теж з печаткою мокрою. І згода батьків. Може вимагатися згода батьків. В деяких університетах на деяких напрямках також може вимагатися довідка від лікаря, і вам треба буде підтвердити знання польської мови. Вступ в польські університети проходить два рази на рік. Якщо ми говоримо про вступ після школи, після, якби на перший курс, тоді він відбувається влітку. Деякі приватні університети також приймуть першокурсників взимку, а вже на магістерське навчання вступ проходить взимку і влітку, в залежності від того, скільки тривало ваше навчання, 3 чи 3,5 роки. Якщо ми перейдемо до вступу на перший курс, на перший рік навчання, тоді найчастіше заяви подаються до приблизно першого тижня липня. Більшість університетів орієнтується на дату оголошення результатів польської матури. Якщо польський вступник отримає результати польського іспиту матурального, наприклад, 5 липня, то найчастіше реєстрація триватиме до 7-8 липня. Натомість в кожному університеті свої дати і є ті, які починають раніше або пізніше. А після того, як завершиться процес реєстрації, подання документів, цей формальний перший етап, університет в конкретний день, який він собі обрав, оголошує тих, хто рекомендований до зарахування. Якщо ви рекомендовані до зарахування, треба подати оригінали або підписати договір з університетом в конкретні дні, найчастіше це 2-3 дні після оголошення результатів. Так, існує можливість вступу англійською мовою, проте вона менш розвинена в Польщі, тому що зазвичай англомовне навчання платне для поляків. І через це досить мало кандидатів на програми англійською мовою. І, наприклад, якщо ми порівняємо освітню пропозицію деяких університетів, не знаю, як Ягеллонського, де може бути, треба порахувати, я думаю, що 100-120 напрямків польською мовою, то іноземною мовою буде, наприклад, лише 5 напрямків. Тому, якщо ви обираєте англомовне навчання, пам'ятайте, що ми обмежені, що воно є не в кожному університеті. Окрім того, якщо це не інформатика, якщо це, наприклад, міжнародні стосунки або там якийсь інший напрямок, то теж є ризик того, що університет не набере групу, не відкриє групу. Тому з англомовним навчанням можна вступити, але треба дуже уважно обирати університет. Навчання в польському університеті в сумі зазвичай триває 5 років. На першому рівні ми можемо піти або на технічні науки, які тривають 3,5 роки, і випускник отримає науковий титул інженер, або піти на гуманітарні науки, або там на суспільні. Тоді таке навчання триватиме 3 роки на першому рівні, 2 роки в магістратурі, разом 5 років. На технічних напрямках навчання на першому рівні триває 3,5 роки, в магістратурі 1,5, разом 5 років. Є декілька винятків, наприклад, як стоматологія або там інші науки споріднені, але зазвичай це 5 років. Так, якщо ви вступили на безкоштовну освіту і маєте можливість подавати документи на стипендію, то ви можете це зробити. Знову ж таки, порівняємо польську систему до української. В Україні як? Якщо ми вступили на бюджет, то нам автоматично платять стипендію. Ну, коли я вчилася, так було, можливо, щось змінилося, не знаю, як зараз. Натомість в Польщі не так. В Польщі зазвичай поляки, які навчаються безкоштовно в державних університетах на польській мові, не отримують стипендію. Отримати стипендію в університеті можна, якщо у вас низькі доходи в родині. В цьому році це було приблизно 1500 злотих на одного члена родини після оподаткування на місяць, тобто так десь 15 тисяч гривень. Якщо ваші доходи містяться в цьому діапазоні, ви можете подати довідки про доходи і претендувати на соціальну стипендію. Другий вид стипендії – це стипендія для осіб з інвалідністю. Також є допомога, якщо щось сталося непередбачуваного. Найчастіше ця така допомога може бути виплачена один раз на рік, але залежить від регламенту. І є стипендія ректорська для найкращих студентів. Теж, в залежності від регламенту, найчастіше на неї можуть претендувати 10% найкращих студентів, тобто ті, хто мають найвищий середній бал в даному семестрі або році навчання.
Окрім цього, якщо ви маєте карту поляка, то ви можете перед вступом подати документи через Національну агенцію академічного обміну і, наприклад, одних отримувати стипендію, і тоді ви будете навчатися зі стипендією. Вимоги до рівня мови будуть різними в залежності від того, що університет собі встановив, що придумав. Найчастіше більшість університетів, якщо це польське мовне навчання, вимагає B2. Проте є багато університетів, які приймають з рівнем B1. Якщо в університеті написано B1, то навіть з А2+ вже можна пробувати, залежить від того, як вони верифікують мову. Але якщо б ви обрали, наприклад, філологію польську або іноді інші філології, навіть там англійську, іспанську і так далі, деякі кафедри прописують, що на філологічних напрямках вимоги до рівня знання мови – це С1. Тобто треба завжди перевіряти в вашому конкретному випадку, в вашому університеті. Університет яким чином взагалі може перевірити мову? Згідно з законодавством є декілька можливостей підтвердження знання польської мови. Перше – це якщо ви пройшли річний підготовчий курс при одному з університетів. Тоді інші університети можуть прийняти цей сертифікат як у підтвердження знання мови. Друге, якщо ви напишете державний іспит з польської мови на рівні B1, B2 або C1, в залежності від того, що вимагає ваш університет, такий іспит, наприклад, можна написати в нашій школі, ми маємо ліцензію, надану міністром науки, і приймаємо такі державні іспити в Кракові. Проте пам'ятайте, будь ласка, що ці іспити проходять 4 рази на рік, і від дня, коли ви написали іспит, до дня, коли вам видадуть сертифікат, пройде десь 4-5 місяців, тому це треба робити заздалегідь, а краще взагалі в 10 класі. Ну і третя можливість, яка є в більшості університетів, це підтвердити знання мови вже в самому університеті. Тут все буде залежати від рішення університету. Найчастіше це або співбесіда, може бути як онлайн, так і офлайн, найчастіше онлайн, або тест, або тест плюс співбесіда. Іноземні студенти, так само як і польські студенти, можуть претендувати на місце в гуртожитку. Якщо ми говоримо за державні університети, то всі вони мають гуртожитки, проте в регламентах прописано, що університет фізично не може гарантувати місце всім бажаючим. Тобто може бути так, що комусь не дадуть гуртожиток, але це буває рідко, але буває. Ми бачимо, наприклад, у нас в цьому році з усіх наших вступників 3 дитини в різних містах не отримали гуртожиток, ну і тоді ми там щось шукали, якусь альтернативну можливість. В приватних університетах трохи гірша ситуація з гуртожитками, деякі мають свої, деякі не мають. Тому, якщо університет має гуртожиток, все окей, якщо його немає, тоді ми можемо або претендувати на приватний гуртожиток, який є в цьому місті, або винаймати квартиру, або кімнату в квартирі, ну і таким чином мешкати.
Ну, по-перше, знову ж скажу, що вчитися можна безкоштовно, якщо у вас є статус Укр, поки він діє, так, на польській мові в державних університетах на денній формі навчання. А якщо у вас є карта поляка або С1 з польської мови, так само. А проте, якщо б ми вступали на контрактній формі навчання, все буде залежати від рішення університету. На сьогоднішній день ми можемо знайти добрі державні університети, де вартість навчання за один семестр дорівнюватиме 500-600 євро за семестр. Але максимальна ця вартість, вона може бути навіть до 5000 євро за семестр, якщо це медичний напрямок, або, наприклад, якась інформатика англійською мовою, в деяких університетах вона достатньо дорога. Поки ми навчаємося і маємо статус студента, то не треба мати згоду на працю в Польщі. Зараз, поки діє Укр, взагалі українці в дуже вигідному становищі, бо можуть працювати де завгодно у кожного працедавця без цієї згоди, яку робили ще декілька років тому. Натомість, якщо ми говоримо про студентів, то так вже було багато років, що студент, поки навчається на денній формі, він може додатково працювати. І якщо вам немає 26 років і ви працюєте на цивільно-правовому договорі, умова злицення, тоді ви не платите ні податку, ні соціального страхування. І на сьогоднішній день мінімальна ставка близько 29 злотих за годину праці. Тобто 29 злотих за кожну годину праці ви отримаєте. Таким чином, наприклад, якщо ви мешкаєте в гуртожитку, навчаєтесь безкоштовно, ну і самі, наприклад, заробляєте на своє життя, то в сумі можна, наприклад, попрацювати, не знаю, 50-60 годин на місяць, це абсолютно реально, ну і зробити собі там 1500 злотих, 1800 злотих, в залежності від того, скільки годин ви працюєте. Проте, коли ви закінчите навчання, це теж дуже важливо, якщо ви навчалися на денній формі, з дипломом випускника польського університету на все життя вже ви звільнені з обов'язку отримування це рішення згоду на роботу. Тому це теж велика для нас перевага, бажано на денній формі закінчити навчання для того, щоб, власне, отримати таку можливість працювати весь час без згоди. Своїм абітурієнтам ми допомагаємо, ну, по-перше, це вивчити польську мову, по-друге, обрати напрямок, університет. Дуже важливим етапом нашої роботи є оцінка шансів вступу до кожного університету. Бо буває так, що хтось прийде, обрав собі 3-4 університети, ми сюди хочемо вступити. Не знаю, останнє було вчора. Ягеллонський, Варшавський, Гданський. Я кажу, ну ні, можемо не вступити, дуже великий шанс, що не вступимо. Треба реально на це дивитися. Треба дивитися, які в нас бали, які були прохідні, де скільки є місць, чи вступимо чи ні. Тобто ми оцінюємо шанси вступу. Також контролюємо, чи нічого не змінюється в університеті. Бо, можливо, в минулому році для іноземців було 30 місць, а в цьому вони дали 5 місць. Таке теж бувало в нашій практиці. Допомагаємо з поданням заяви в університет, зібрати повний комплект документів, подати заяву на гуртожиток. Допомагаємо при вже заселенні до гуртожитку і 3 роки координуємо своїх дітей в Польщі. Тобто підтримуємо їх інформаційно в наших чатах, відповідаємо на питання, які пов'язані з навчанням, ситуаціями в деканаті і так далі, допомагаємо з вивченням польської мови, ну і підтримуємо зв'язок.
Якщо у вас є статус Укр, то за законом ви вже маєте доступ до медичного обслуговування в Польщі. Це Національний фонд здоров'я, в якому застраховані всі поляки, які працюють в Польщі, іноземці, які працюють в Польщі, а також діти, які застраховані від батьків, і польські студенти. Мінусом такого фонду здоров'я є те, що є великі черги, і іноді треба чекати навіть до лікаря першого контакту, там 2 тижні, наприклад. Ну і треба йти платно, що ж робити. Тому можна або бути лише на цій страховці, або додатково купити до неї приватну ще страховку. І таким добрим рішенням була би польська фірма ПЗУ. Вона є в Польщі, є в Україні, і можна, наприклад, в них оформити страховий поліс, і тоді ви швидше будете потрапляти до лікаря. Якщо ви навчаєтесь на платній основі, якщо у вас немає статусу Укр, то тоді треба купляти страховий поліс або від фірми ПЗУ, або від будь-якої іншої фірми. Краще всього перевірити таку фірму на сайті консульства Республіки Польща в Україні, бо там є фірми, акредитовані консульством. Ви, напевно, не будете з ними мати проблем. Або можна в Польщі підписати договір з Національним фондом здоров'я, і якщо у вас немає статус Укр, і ви студент, тоді ви кожного місяця будете платити щось біля 60 злотих, ну і, власне, тоді теж будете мати цю страховку. Програма Erasmus Plus дуже розповсюджена в Польщі, і коли ви вступаєте в університет, від другого курсу ви можете поїхати на один або два семестри за обміном в інший університет, в іншу країну, і будете навчатися або на англійській мові, або на мові тієї країни, куди ви приїхали. Щоб дізнатися, куди можна поїхати з вашого факультету, треба прийти в міжнародний відділ, і вам там нададуть список всіх факультетів іноземних університетів, з якими підписаний договір про цю співпрацю. І також, якщо ви виїжджаєте на програму Erasmus, вам ще з цього фонду Erasmus платиться стипендія. Пам'ятайте лише, будь ласка, що якщо це Erasmus, вам треба мати легальний побит в іншій країні, тому до 22-го року ми робили візи. Зараз це питання відкрите, більшість студентів приїжджає в іншу країну і там, наприклад, робить тимчасову посвідку на проживання, тому треба це теж аналізувати. Окрім цього, теж є класна програма «Мост» між польськими університетами, не між всіми, але між більшістю польських університетів. І ви, наприклад, навчаючись в Варшаві, можете поїхати в Варшавський університет, наприклад, на семестр до Вроцлавського університету, або до Ягеллонського університету, або до університету Марії Кюрі в Любліні. Тобто теж така програма обміну, але вже між польськими університетами. Добре питання, важко сказати. Подивлюся зараз. На сайті «Перспективи» завжди був рейтинг, де була кількість міжнародних студентів в загальній кількості студентів цього університету. Може це бути рейтинг не до кінця для нас, такий добрий, тому що, наприклад, якщо, не знаю, там в якомусь університеті навчається 50 тисяч студентів, і серед них 1000 іноземців, він буде нижче, так? А якщо якийсь приватний університет має 5 тисяч студентів і серед них 4 тисячі іноземців, ну це він буде вище. Натомість зараз подивлюся, чи це залишилося в рейтингу, як це виглядає, і розкажу, куди наші діти вступають. Ну і перевірила, на цьому рейтингу umiędzynarodowienie перші місця – це приватні університети. Проте, куди вступають наші діти, що ми бачимо, що популярно.
Популярні університети в великих містах класичні, як Ягеллонський, Варшавський, Гданський, Люблінський, Познанський, Сілезький в Катовіцах і так далі. Популярні політехнічні університети в різних містах, їх досить багато в Польщі, популярні економічні університети. Ну і, звісно, навіть сільськогосподарські останнім часом, в них можуть бути добра інформатика, економіка. Ми дивимося на рейтинг, тобто це теж варто на це звернути увагу. Ну і останнім часом бачимо, що теж стають популярними академії мистецтв, університети медичні. Проте, будь ласка, пам'ятайте, що якщо ви обираєте медицину або щось з галузі мистецтв, то тоді це досить специфічний вступ, є високий шанс не вступити взагалі, і тут треба декілька разів більше прикласти зусиль, щоб отримати місце в обраному університеті. А якщо ви хочете вивчити польську мову, підготуватися до вступу, запрошуємо до нашого центру в Кракові. Ми працюємо з молоддю з України, з Польщі, допомагаємо зі вступом, консультуємо, допомагаємо обрати університет, напрямок. В описі будуть всі посилання на наші соціальні мережі, на нашу сторінку. Будемо раді бачити вас в нашій школі. А якщо у вас залишилися питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях і, можливо, в наступному відео ми розберемо саме ваше питання.